Alles very bien. Сьогодні 8 червня 2023 літа Божого. Хотілося сьогодні поговорити про українське слово «диво». Українське слово «диво» – це те явище, що сприймається як спричинене надприродними, надлюдськими силами, чаклунством, втручанням якоїсь надзвичайної невідомої сили. В переносному значенні те, що гідне великого подиву, надзвичайне, дивовижне, невідоме, що викликає захоплення, вражає своїми якостями і властивостями, і красою. Розуміємо, да? Диво. Для мене, як для українця, важливо зрозуміти, коли в українській мові з'явилось слово «диво». Я думаю, що слово «диво» в українській мові з'явилось тоді, коли і слово «збіжжя». Однаково воно з'явилося. Збіжжя і диво. В попередніх відео ми дивились, як польський лінгвіст розбирає слово «Бог» і виводить його від слова «збіжжя». І говорить, що слово «збіжжя», говорив, що слово «збіжжя» походить від праіндоєвропейського слова «пхагос». Ми знаємо, що це час зародження тої праіндоєвропейської мови. І він говорить, що це дуже старе слово. І прийшло воно з Індії. Я, маючи свої уявлення про світ і всесвіт, говорю, що слово збіжжя виникло 22 тисячі 23 роки тому назад. В результаті міграції людських частина людей, які вживали слово збіжжя, і збирали, бо спочатку дійсно збирали злакові зерна на зиму, щоб пережити їх, пережити її, ту холодну пору. Найкраще зберігалося збіжжя. Попали в Індію, в той клімат, і там за багато тисяч років після того, як виникло слово, усне слово, збіжжя, записали його літерами на санскриті, чи там на якій там мові. От. І саме слово «бхагос» походить від слова збіжжя, українського слова збіжжя, яке виникло в районі Буга, південного і північного, і південного і західного Бугів. Це, по суті, як одна річка. Цей чоловік ніколи не згадував про слова Бог, Буг, дві річки, в яких виникло це життя. Але разом з тим послухаємо, що він говорить.
Zbożny oznacza tutaj dostatni, szczęśliwy. No ale później zboże zaczęło oznaczać już nie dobytek, ale pewną szczególnie ważną część dobytku. Ale wróćmy do tego podstawowego słowa Bog. W pewnym momencie jego znaczenie się zmieniło. Zaczęło oznaczać już nie szczęście, bogactwo, ale tego, kto przydziela to szczęście i to bogactwo. Boga. Zatrzymajmy się tu na chwilę i przyjrzyjmy się, jak nazywa się Boga w innych językach indoeuropejskich. Po łacinie Bóg to Deus, a stąd pochodzą na przykład francuskie Dieu, włoskie Dio, hiszpańskie Dios czy portugalskie Deus. W sanskrycie Bóg to Devach, po litewsku Dievas, po irlandzku Dia. Wszystkie one pochodzą z głównego praindoeuropejskiego słowa oznaczającego Boga, czyli Deios. Praindoeuropejczycy, podobnie jak Prasłowianie, wierzyli w wielu bogów. Ale takim ogólnym praindoeuropejskim określeniem Bóg było właśnie słowo Deios. To też jest ciekawe
Зупинимося отут на хвилинку, він розказує, що слово «дейос» цікаве.
От слово диво, диво і породило слово дейвос. Розумієте? Праіндоєвропейське, від якого появилося латинське слово діо, або, як ми кажемо, тео, від яких появилися люди, які називають себе теїстами. Отже, розуміємо, що латинське слово теїзм походить від праіндоєвропейського дейвос. Діо. А оте дейвос, на мою думку, походить від слова українського, праукраїнського диво, яке виникло поряд зі словом Бог 22 тисячі 23 роки тому. Що таке теїзм сам по собі? Це релігійне переконання існування надлюдської сили чи істоти, яка створила світ, підтримує його та керує його розвитком. Розумієте? Ще раз. Істота надлюдська, яка створила світ, підтримує його та керує його розвитком. Оце теїзм. Поряд зі словом теїзм існує слово атеїзм, який заперечує, що існує надприродня істота, яка створила світ, підтримує його та керує його розвитком. Таким чином ми бачимо, що теїзм і атеїзм – це однакового ступеня слова і походження.
Ну, слово диво, воно співзвучне зі словом дивитися. Дивитися – це дієслово, яке показує, що ми спрямовуємо свій погляд на певний об'єкт. Це пов'язано з оком. І от дивишся на пшеничне поле і дивуєшся, чаруєшся. Людині стає спокійно і приємно. Бо пшеничне поле, воно дає надію на продовження життя. Тепер, побачивши оте слово диво, ми починаємо розуміти багато іншого. Як те диво перетворилося в інші слова надприродних сил. Біблія, Тора, Коран, Біблія мається Євангеліє християнське, згадують слова, які говорять про істоту, яка створила світ. Вони застосовують слова Адонай, Елохім, Саваот. Пізніше почали до цього додавати слово Ісус Христос, а ще пізніше Аллах. Тобто, і все це воно Деус. Розумієте? І сьогоднішнє відео про того Деуса. Люди ж вірять у того Деуса, в того тетраграматона. Вірять в Адоная, вірять в Саваота, Аллаха, Елохіма.
І моляться йому, щоб він перетворював світ на їхню користь. Щоб отой Деус під різними іменами дав можливість їм прожити. Але не просто дав їх можливість, а іншим, які також претендують на збіжжя, загубив, вигубив, позбавив їх його. Розумієте, да? Тому ми повинні розуміти, що в суєті, коли хтось вживає слово українське Бог, яке має цілком очевидне значення, ми повинні зрозуміти, що він вживає це слово в переносному смислі, не за призначенням. А ми повинні розуміти, він сказав Бог, це означає, що він молиться або Саваоту, або Адонаю, або Тетраграматону, або Аллаху. І він не є українцем. Або Ісусу Христу, який теж не є до кінця українцем. Він, звичайно, може говорити українською мовою. Наприклад, деякий чоловік Онуфрій вміє розмовляти українською мовою. І деякий чоловік Епіфаній. Він також вміє розмовляти українською мовою. Є багато людей, які розмовляють українською мовою, але вони вірять зовсім в інше і моляться не туди, не тій силі, яка повинна підтримувати український народ. Вони моляться іншій силі. І це підтверджується, якщо вірити, що існує така сила. І це підтверджується багатотисячною історією українського народу. Скільки б ви не молилися, А війна йде. Голодомори, вбивства. Тому українці повинні зрозуміти, кому вони повинні молитися. Якій силі, в яку силу вірити, щоб та сила перемолола отих елохімів, адонаїв, тетраграматонів і пустила їх за вітром. Як полову. Адже те, що ми зараз оце бачимо, це ще не зовсім Бог. Там багато всякого бур'яну. Оце жовте поле потрібно скосити, перемолотити, а потім віяти. Розумієте? Ще раз. Оце поле з пшеницею. Це ще не збіжжя. Це не Бог. Це лише поле, на якому є Бог. Потрібно скосити, молотити і на вітрі віяти, щоб зерна важкі впали на землю, а полова у вигляді Адоная, Елохіма, Тетраграматона полетіла за вітром. І в тому зерні наша сила. Звичайно, ми не повинні молитися зерну. Зерно – це тільки, як то кажуть, дар Божий. Дар тої сили, яку ми називаємо Богом. Але вона, та сила, не є Бог. Імені в неї нема. Поки що. Ми тільки бачимо її прояви. Alles very bien.